Валентина.
Пройшли роки, <clears throat> та цього не забути. Голодна смерть косила всіх підряд. Та важко і сьогодні не збагнути, що був страшний голодний тілокат. Хотіли їсти, хліб їм тільки снився, та висівки не в кожного були, і кожен з них до Господа молився, що висівки хоч жменьку їм дали. Кропиву їли, навіть і полову, бо жить хотілось кожному із них. Не дай Господь, щоб повторилось знову, Вкраїна знала вдосталь бід і лих. Голодомор, страшні роки тридцяті, і знищення вкраїнців вочевидь, знущались над людьми убивці кляті. Чи покарав Господь убивці гнид? Ті жертви не хотіли помирати, хотіли вижить, голод їх убив, і з поля колос не дали підняти. Якби не так, то кожен з них би жив.